Всім привіт! Хочу показати ще раз, який це реально набір крутий. Крутий набір, подарунковий набір INGCO. Дуже хорошої якості в кейсі, де входить такий шурупокрут серійний в нас, серія P20S. Батарея 2 амперна. Опа. Тут маємо два положення, дві швидкості. Маємо удар. Ось так. Що саме цікавіше, щодо цієї батареї можна поставити ліхтарик. О, ліхтарик у нас є. Добре. До цієї батареї можна поставити секатор. Такий у нас секатор. Тобто, купляючи такий набір, автоматично ви отримуєте класний секатор, до речі. Купляючи такий набір, ви отримуєте таку батарею. В подальшому можна буде її використовувати на різні, різні інструменти. Легендарна пилочка. Всі знають за цю пилочку, вона себе вже в роботі показала. Інші інструменти ставимо на місце. Набір таких саморізів, дюпелів. Молоток такий нормальний, скажімо так. Не то, що нормальний, професійний молоток. Довгогубці. Розводний ключ якісний. Плоскогубці. Далі рулеточка 3 метри. Є. Ну і тут ножниці. Це, до речі, дуже крутий канцелярський ніж. О, як він працює. Ну, дуже круто, дуже файно. Нагадаю ціну за цей набір 4200 грн. Куча біток, контролька, викрутки, викрутка під бітки, сверла, ножовка по металу, ну, бітки повздовжені, маленькі бітки. Він того вартує. Ціна 4200. Заходимо в магазин INGCO купляти.